Мордор, просто ну, там розраховувати на них взагалі нема чого. Викрадають, по суті, з дому, саджають по підвалах, а потім возять бляха по всій Росії. Вони намагалися приховати мене від адвокатів і близьких. Це, не знаєте, комедія, якийсь анекдот можна розповідати з цього всього. Було таке відчуття, чи то я з глузду з'їхала, чи все навколо, все, що відбувається, воно якось з глузду з'їжджає. Здається, я от зараз маю прокинутись. В середині листопада 22-го року я дізналася, що в тата повторення серйозних проблем зі здоров'ям, він потребує негайної операції. Тож в кінці листопада, 30 числа, я виїхала з Києва. Я перетинала кордон між Грузією і Росією на пункті пропуску Північний Ларс. Грузинську частину кордону я пройшла швидко і без нарікань з їхнього боку. А російський кордон також я проходила спочатку, все було окей. Перевірили мої речі, після цього запросили мої документи і на якийсь час пішли. Потім повернулися і сказали, що зі мною хочуть говорити більш детальніше. Через якийсь момент під'їхали чоловіки в цивільному, їх було четверо. Сказали, що в мене немає вибору, я мушу проїхати, але це на якийсь короткий час, там на півгодинки, після цього мене повернуть, ну, там, посадять на наступний автобус до Криму. І мене посадили в машину, забрали мої речі з автобусу і повезли кудись в невідоме місце. Потім виявилося, що це був Владикавказ. Завели в маленьку кімнату, посадили між двох шкафів в нішу і почали допит. Продовжувався протягом 8 годин. Після цього мене відпустили, сказали, що завтра я зможу продовжити шлях свій додому. А зараз, так як середина ночі, я мушу залишитись, мушу поїхати до готелю. Вони викликали таксі. Поки я спілкувалася з таксистом, машину зупинили, запросили мої документи як пасажира, попросила в мене якусь довідку. Кажу, що в мене фізично не було часу отримати цю довідку. На що мені відповіли, що це їх не стосується, в мене нема дозволу, і вони зобов'язані мене відвести у відділок міграційної служби. А мене туди привезли.
Склали протокол, пояснили, що, скоріш за все, мені світить штраф у вигляді 2000 рублів. У разі повторних випадків, скоріш за все, мене там, типу, депортують. У мене було таке відчуття, чи то я з глузду з'їхала, чи все навколо, те все, що відбувається, воно якось з глузду з'їжджає, а потім я думаю, блін, наче то вперше. Ну, тобто, наче я на той момент знала історію Наримана Джелялова. Воно, коли відбувається з кимось, типу, це страшний сон, але ти якось сприймаєш це, коли ти відбувається з тобою, ти таке: здається, я от зараз маю прокинутись. Ну, тобто ти не можеш до кінця усвідомити, що дійсно це відбувається. Я попросила адвоката, але мені заборонили з ним скористатися, зумовивши це тим, що якщо я зараз почну шукати адвоката, то суд може затягнутися до декількох тижнів. А весь цей час я буду сидіти, ну, за ґратами. Суддя вислухала сторону звинувачення, потім мою сторону, вийшла буквально на секунд 30 до хвилини і повернулася з готовим вироком: депортація і штраф 2000. На час, поки будуть вирішуватися питання моєї депортації, я маю знаходитись у центрі тимчасового утримання для іноземних громадян. Ну, по суті, це класична в'язниця, тобто з решітками на вікнах, з броньованими дверима, з залізними ліжками. Там я пробула 3 місяці. Людина, яка там була, адміністратор, сказав, щоб я збирала речі, там надійшов якийсь документ, і ми тебе відпускаємо. Я зібралася, вони там максимально швидко віддали мої речі, які були у них на складі. Як добиратися звідти, куди їхати, я жодного разу не була в цьому місці, я з ним не знайома, в мене, по суті, нема контактів, в мене там обмежена кількість грошей російських, що мені далі робити, не зрозуміло. Я намагалася через це подзвонити адвокату, щоб з нею якось сконтактуватися. На що мені відмовили. Максимально швидко мене випроводили. Як тільки я виходжу за ворота, з'їжджає біла машина, звідти виходять четверо чоловіків, хватають мене під руки, натягають на голову мішок і засовують в машину. В машині вони швиденько поміняли там мішок на пакет і перев'язали мені дуже сильно очі. Півгодини до години їхали в невідомому напрямку. Я намагалася з'ясувати, що відбувається, куди ми їдемо, що робиться загалом. А жодної відповіді не отримала. Зупинилася машина, вони висадили з неї. То так швиденько витягнули цю конструкцію з моєї голови.
Дуже швидко поїхала машина. Через те, що в мене дуже сильно боліли очі на той момент, я намагалася з'ясувати, де я знаходжуся, що відбувається, якось зорієнтуватися в просторі. І я бачила, що через дорогу від мене двоє людей, до четверо людей стоять в цивільному. Десь через хвилинку я бачу, що ці чоловіки, які стояли напроти мене, до мене підходять. Підійшов дільничий, запитав мене документи, я почала шукати. Вони в цей момент беруть мене попід руки і кажуть, що, типу, ти відмовляєшся віддавати свої документи, таким чином ти чиниш опір владі. Почалося засідання суду, і суддя абсолютно ігнорувала все, що я їй говорила, всі мої аргументи вона абсолютно ігнорувала, дивилась крізь мене. Що цікаво, що сторона звинувачення попросила 10 діб арешту. Суддя в звинуваченні арештувала мене на 15 діб. З чого починається цикл карусельних звинувачення. Кожні 15 діб мені там новий суд, ну десь це 12-13 зазвичай доба, коли мене везуть в суд і продовжують термін. Вибачте, ці Мордор просто там розраховувати на них взагалі нема чого. Одразу на початках ми спільно з адвокатами вирішили, що правильнішою стратегією буде не давати жодних коментарів або показань стосовно моєї справи, щоб не наволікти на себе ще більшої біди, щоб вони не схопилися за якусь фразу. Ну, якщо в них нічого нема, а ну, це виглядало максимально так, то, ну, типу, чого я маю робити їхню роботу за них? І вони намагалися приховати мене від адвокатів і близьких, вивозячи в різні місця у Владикавказ, потім в Беслан, потім знов у Владикавказ вже інша локація, знов в Беслан. Кожен раз вони мене перевозили з одного місця в інше. Ну, навіть адвокати, яких ти маєш, вони виконують функцію не захисту твого, а комунікації з зовнішнім світом, щоб якось ти могла спілкуватися з близькими, ну, якось вони могли допроситися, щоб ти могла отримувати листи, могла дзвонити, отримувати якісь пакунки, і щоб тобі там видавали якісь теплі речі. От все, що відбувалося на суді, вообще там адвокат жодного чину ніяк не може на це вплинути. Кожен раз мені збільшували кількість конвою. Мене почали возити з собакою, потім мене почали возити з собакою і людиною з автоматом.
Потім до цього ще додалися ці кайдани. Якось одного разу просто на суді, в один з останніх цих карусельних судів, я розумію, що сижу я, і сидить мій адвокат, і 8 людей конвойних. Це, знаєте, комедія, якийсь анекдот можна розповідати з цього всього. 3-4 травня сказала, що я маю там на камеру записати відео, сказати те, що я там мушу сказати, і тоді, типу, мене везуть на обмін. Я сказала, що мені потрібен адвокат. На що мені сказали, типу, якщо адвокат буде, то угода скасовується. Тоді ми тебе веземо в Лефортово. Віддали всі мої речі, засунули в автозак. Після цього посадили на літак. Це був пасажирський рейс. Люди всі вийшли, і мене почали записувати на відео, як я йду. І всі починають дивитися і, там, трішки заглядати. Чоловік, це правильно, нехай на неї тикають пальцем, їй має бути стидно. І я просто сама собі думаю, бля, чого мені не має бути стидно. Але я так думаю, що він це робив спеціально, бо там йшла камера, і щоб у мене було максимально таке пригнічене обличчя. А на наступний день відбувся суд. Сторона звинувачення там щось хвилин на 2-3 промовила свою вину, адвокат апелював, і суддя так само там за хвилину вирішили призначити мені взяття мене під варту. А звідти вони мене відправили вже в СІЗО, і все. Раз на 2 чи 3 місяці мені продовжували термін. Суди мене дуже швидко проходили, там десь хвилин, ну, там, до 20. Сторона звинувачення, сторона адвоката, там одну хвилину на обмірковування рішення і вже вихід з вироком. Я до цих пір не знаю, за що мене звинувачили по факту. Ну, типу, що вони в докази там вкладали. Нам є якась дуже красива фраза, по типу, ну, типу, передавали якусь інформацію, <laughs> типу, з чого взяли. В справі нічого цього не було, розумієте? Єдине слово, яке приходить мені на голову в цей момент, це абсолютно цинізм цього всього. То, що вони роблять, всього їх існування, це цинізм, це не про людяність, це не про якесь нормальне ставлення або забезпечення базових людських прав. Це про те, щоб на папері красиво все виглядало. І все. Їм потрібен механізм залякування людей максимально, щоб можна було управляти їми. Тиск, тиск, тиск на людей, щоб вони були максимально себе нездорово відчували, щоб вони боялися. Найбільше пригнічує, що насправді дуже багато наших цивільних там, яких Викрадають, по суті, з дому, саджають по підвалах, а потім возять, бляха, по всій Росії, по цим СІЗО, по в'язницях. І я абсолютно не розумію, ну, якщо з військовими є якийсь механізм, як їх повертати, то там, типу, обміни, і це комбатанти. Є якісь, ну, там, Женевська конвенція, звісно, блін, вони не дотримуються, але там не менш, ну, прописана якась історія. То, блін, а з цивільними що робити?